Усім привіт! НаЗв'язкуТайванщина, і це щотижневий подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Я Олександр Шин, а сьогодні в студії до мене долучився Гліб Іванов, український інженер і дослідник, аспірант Національного університету Тайваню. Привіт, Глібе, радий тебе вітати.
Доброго вечора, Сашко. Також радий тебе бачити.
Ти є експертом у галузі так званих плавучих вітряків або офшорних вітрових турбін. Це вітрові електростанції, які розміщуються на плавучих платформах у глибоководних ділянках узбережжя або океану. Правильно?
Ну, майже. Насправді, offshore wind turbines, вони поділяються на дві великі категорії. Перше – це fixed turbines. Це може бути велика колонна або велика така вежа, майже як Ейфелева, яка простирається до самого дна. Це також offshore wind turbine. І більшість людей, коли чує це слово, вони думають тільки про такі. Але те, чим я займаюся, це, як ти правильно сказав, плавучі вітряки. На Тайвані це поки що тільки майбутнє, але в деяких інших країнах це вже сьогодення.
Угу. Навіщо нам потрібні плавучі вітрові електростанції? І що не так зі звичайними вітряками, які можна розміщувати на мілководді океанів або на суходолі?
Ну, влада Тайваню поставила собі дуже амбіційну ціль перейти на повністю зелену електроенергію к 2050 року. Але це не так просто, як би хотілося, і, на жаль, нашу ціль на 2030 рік ми не виконаємо. Чому? Тому що забули про те, що не кожній країні підходить будь-яка технологія. У традиційній енергетиці дуже просто. У вас є там вугільна або нафтова, або газова станція, ви підвозите паливо, неважливо звідки воно, аби тільки не з Росії, звичайно, і споживаєте його, виробляєте електроенергію. Дуже просто. А ось з відновлюваною електроенергією набагато складніше. Тому що, наприклад, сонячні панелі – це на даний момент найефективніший спосіб виробляти renewable energy. Але на Тайвані іми чомусь не дуже багато користуються. І на це є дві основні причини – політична та географічна. Політична, насправді, дуже цікава. У багатьох країнах світу, в Європі, зараз там завжди люди хочуть поставити сонячну панель собі на дах, щоб бути незалежними від компанії-постачальника енергії. Але на Тайвані люди не ставлять собі нічого на дах. Причина в тому, що більшість дахів на Тайвані нелегальні.
Як це? Дахи нелегальні, а те називається дзягайлоу. Це коли добудовують ще один поверх, і його там поліція нібито не бачить, хоча він зазвичай виглядає дуже окремо від іншої будівлі.
Угу.
Але щоб підключити панель на даху до електричної мережі, потрібно отримати дозвіл. Звичайно, з нелегальним поверхом ніхто такий дозвіл не дасть. Але насправді, окрім дахів, на Тайвані сонячні панелі ставити просто нема де. Тому що 80% країни – це гори. А на горі, ну, дуже складно щось побудувати, але навіть якщо ви побудуєте, ось вранці у вас там сонце є, а вже після обіду сонце з іншої сторони цього пагорба, і ніякої енергії ваша панель не виробляє. Тому Тайваню треба шукати якісь інші джерела відновлюваної енергії, яких багато у інших країн. Ну, там в Китаї є Сіньцзян, там поставилося багато цих сонячних панелей і не думають. А що можемо ми робити на Тайвані? Ось в Європі признали зараз, що атомна енергетика – це також Transitional Renewable Energy. Тобто вона відновлювана, але треба з міркувань безпеки від неї у майбутнього відійти.
Тобто на перехідний період.
Так, але на Тайвані, як ви знаєте, відійшли вже.
Угу.
І
Щось треба ставити.
так, ми втратили 10% відновлюємої енергії, і треба якось це наздожинати. А єдиний вихід – це вітер. І на Тайвані, насправді, дуже давно, вже десь 15 років тому, були побудовані перші вітряні електростанції, але були дуже-дуже багато протестів. Навіть є така група в Фейсбуці Фан Фон Че. І Фон – це іерогліф як вітер, але він як божевільний.
Угу.
Той ж самий іерогліф також вимовляється. І люди просто протестували, вони дуже боялися вітряків. І хтось каже, ну там може вони ще шапочку з фольги надягнуть, але насправді на Тайвані я б також боявся жити поруч з вітряком, бо під час тайфунів ці перші вітряки просто їм зносило ці лопаті, вони падали, а сама башта також, вежа ось ця гнулася, і це дуже небезпечно було знаходитися поруч. Але ці вітряки, які використовуються зараз, морські вітряки, вони вже спроєктовані так, щоб витримувати тайфун, який проходить раз в 50 років.
Угу. Це ти говориш зараз про ті вітряки, офшорні саме, які будуть далеко від узбережжя.
Так. І саме тому, що на землі такі проблеми, ми почали ставити вітряки в морі, там, де ніхто не живе.
Угу.
Але виявилося, що там також є живі організми, зокрема, це тайванські дельфіни. Про рибу взагалі казати не будемо, але коли ви вбиваєте цю величезну сваю, на якій стоїть турбіна, в морське дно, звук настільки гучний, що ці ж дельфіни можуть не те, що оглохнути, вони можуть померти.
Угу.
Тому зараз є дуже строгий регламент, що є спеціальна бульбашкова загородка поруч з цим місцем, де встановлюють турбіну. Бульбашки йдуть з труби, з повітрям, яку кладуть на морське дно, і затримують усі звукові волни.
Тобто, аби, скажімо, уникнути всі ці проблеми, люди придумали вітрові електростанції, які ставляться на плавучі платформи, так?
Так. Ну, на Тайвані ця саме екологічна проблема, вона дуже важлива. Але в Китаї всім плювати, насправді, абсолютно, але вони також переходять на плавучі вітряки, бо найважливіша причина – це економічна. Насправді дуже малий процент берегової лінії підходить для забудови, бо там є якийсь рибний порт, там якийсь торговельний порт, там якась там флора, фауна, і місця, де ви можете побудувати ваш вітряк, дуже-дуже мало. А зараз його вже майже не залишилося на Тайвані, бо вже багато вітряків побудовано. Єдиний вихід – йти далі від берегу, там, де більш глибока вода.
Угу.
Але якщо ви будете використовувати звичайні технології, тобто будувати опорну вежу під вашим вітряком, це просто занадто дорого. Уявіть, ось там в одній фермі в Джанхуа є 50 вітряків. Під кожним башта за розміром як половина Ейфелевої вежі. Колись Ейфелева вежа, вона вважалася чудом інженерії. Її всім показували. Зараз, звичайно, ми можемо зробити багато таких побудов, але це все ж таки дуже коштовно. І для однієї, всього лише однієї ферми в Джанхуа потрібно побудувати 25 Ейфелевих веж. Це занадто дорого, тому, щоб йти у ці глибокі води, потрібно розробити нову технологію, а саме плавучі вітряні електростанції.
Тож, на якій стадії зараз перебуває розробка цієї технології?
Першими почали розробляти японці та норвежці, бо в них взагалі нема shallow waters, тобто вся вода дуже глибока.
Угу.
І вони вже побудували багато прототипів. В Японії було 6 прототипів, але 5 з них всі зламалися з різних причин. Десь там якір, який тримає цю платформу на місці, щоб вона не уплила з течією, вийшов із землі і турбіна уплила. А десь Зламалася сама структура, тріснула. Десь просто платформа перегорнулася, вони так перерахували. І ця технологія дуже новітня в плані того, що насправді ні у кого немає бачення, як саме потрібно будувати ці вітряки. Мабуть, єдина компанія, яка проміглася справді заробляти гроші цією технологією, це американська компанія Principle Power з їх дизайном WindFloat, але в Америці її розвиватися не дали, бо тоді за часів Трампа на зелену енергетику там було всім плювати. І вони побудували свій прототип в Португалії, а потім вже комерційні ферми в Британії та Шотландії.
Тобто такі ферми вже збудовані і вони вже десь є прибуткові.
Так, вони прибуткові на папері, але срок експлуатації такої ферми приблизно 25 років.
А чому?
Тому що в воді дуже агресивне хімічне середовище, тобто там є корозія, там є циклічні навантаження, коли волни коливають вашу платформу туди-сюди, і це абсолютно нормально, що в морі все ламається. Тому усі судна в світі кожні 2 або 5 років проходять дуже великий техосмотр та ремонт. Але така платформа, її просто не економічно тащити кудись до порту та обслуговувати кожні 2 роки. Тому її проектують так званим запрограмованим старінням, що ось через 25 років ми її просто поріжемо на метал.
Угу.
На паперах всі ці проекти з життям 25 років дуже ефективні, але ми бачимо, що і шотландські ферми, і ось тільки на цьому тижні норвезька ферма зламалися вітряки. Звичайно, ці компанії, вони не кажуть, з якої саме причини, бо це нанесе репутаційний удар їх бізнесу, але ці вітряки відбуксовують на ремонт, причому зазвичай в іншу країну. Наприклад, з Великобританії відбуксовували до Норвегії, бо в Великобританії ніхто не може виконати такий ремонт. І саме тому тут, в Національному університеті Тайваню, ми хочемо розвинути повний комплекс технологій на Тайвані, а саме, щоб ми могли проєктувати свої, а не як Португалія там купила в США патент, це дуже дорого. Потім, щоб у нас була інфраструктура для побудови та обслуговування цих ферм. Та дуже велика проблема для нас це, що ми, як і в Японії, де були всі ці провальні проекти, знаходимося у зоні тайфунів, які дуже легко можуть зламати будь-яку структуру в відкритому морі, де нічого не мішає вітру розгулюватися до 60 метрів на секунду.
От на якій зараз стадії перебуває розробка ось цих проєктів тут, у Тайвані?
Я можу з гордістю заявити, що наша платформа Taida Float вже перебуває на досить пізній стадії розробки. Ми сумісно з суднобудівною корпорацією Тайваню отримали Approval in Principle від американського бюро судоходства. Тобто це підтвердження третьої сторони, яка перевірила всі наші креслення та розрахунки, що наша платформа здатна витримати всі навантаження, які можуть з'явитися при тайфуні. І наша технологія може бути використована хоч прямо зараз. Але ми, на жаль, не маємо грошей, щоб зробити прототип та протестувати нашу технологію в якомусь більшому масштабі, ніж в опитовому басейні університету. І ми сподіваємося, що ось після зміни влади, можливо, буде новий курс на підтримку зеленої енергетики і буде якесь фінансування. Бо без цього на Тайвані не буде своєї технології. Усі ці компанії, які зараз на Тайвані планують будувати плавучі ферми, вони планують використовувати іноземні платформи. Наприклад, тієї ж самої Principle Power, які гарно себе показали в інших місцях планети. Але, як ви бачите, вони і там, де вони стоять, ламаються. Що вже казати про Тайванську протоку.
Угу.
Але, на жаль, в бізнесі є таке, що люди хочуть швидких грошей. Як це відбувається, що одна компанія будує проект, передає його іншій компанії або державі, і потім там через 3-4 роки там все ламається. І за ремонт треба вже <laughs> сплачувати або компанії, або платникам податків.
Тобто у випадку Тайваню багато з цього залежить від того, чи буде в Тайваню політична воля в держави підтримувати такий тип електроенергії.
Так. І насправді тут дуже складна ситуація. А з однієї сторони, давайте подивимося на ситуацію очами президента.
Угу.
З однієї сторони, Тайвань повинен виконати свої міжнародні зобов'язання та виробляти зелену електроенергію. А саме, наприклад, TSMC, вони зобов'язані як постачальник Apple повністю перейти на зелену електроенергію. Тому усі ферми, які зараз знаходяться на Тайвані, продають енергію одному покупцю – TSMC. Тобто у вашому домі немає ніякої електроенергії з вітряків, вона вся йде у одну компанію зараз.
І влада хоче розширити це, щоб інші компанії, більш маленькі компанії, могли також отримувати зелену електроенергію та виконувати свої зобов'язання перед компаніями в США, яким вони надають послуги. Тобто є великий тиск на владу підтримати зелену електроенергію. Не забуваємо, що Тайвань залежить від поставок електроенергії, та у разі війни Китай може зробити блокаду. То ніяке вугілля або газ не дійдуть до Тайваня, і ми тут будемо в повному блекауті. Зелена енергетика не залежить від постачання палива з інших країн, тому ми можемо бути повністю енергетично незалежні. І саме тому навіть зараз біля моєї родної Одеси закінчили будівництво вітряної електростанції, першої в світі електростанції, яка була побудована під час війни.
Угу.
І так, це дуже дорого, це дорожче, ніж вугілля, але в Україні також є люди, які розуміють, що це енергетична безпека держави, а також захист екології. Але з іншої сторони, на Тайвані розуміють, що у разі війни усі ці вітряки, вони розташовані в Тайванській протоці, не на східному узбережжі, а на західному, біля Китаю. А плавучі вітряки можуть бути навіть на середині протоці. Тобто у разі війни Китаю буде доволі просто, якщо не просто перерізати кабелі, то взагалі вони можуть взяти ці вітряки, відбуксувати до себе і використовувати у своїх цілях.
Угу. А чому не можна збудувати їх на іншому боці Тайваню?
Проста відповідь – там нема вітру. І ти питаєш, як це так? Ну, в чому одна з головних переваг вітряної енергетики? Те, що вітер дує і вдень, і вночі, а сонячна енергетика тільки вдень. То на західному узбережжі Тайваню, Тайванські протоки, один з найсильніших та найстабільніших вітрів світу. Він утворюється завдяки тому, що є Тайванські гори та є гори у Китаї в провінції Фуцзянь, між якими є ось ця Тайванська протока, де увесь вітер, який через неї проходить, як через воронку зужується, тому він дуже стабільний та сильний. А на східному узбережжі нема такої воронки, тому та ж сама енергія вітра розповсюджується на більшу територію, тому у кожному конкретному місці вітер слабший.
Угу.
Там також можна буде будувати вітряки, але вони будуть приносити, наприклад, в 2 рази менше енергії. Зараз є можливість отримати в 2 рази більше в Тайванській протоці. То, звичайно, ніяка компанія або навіть держава, яка вміє рахувати кошти, не буде платити в 2 рази більше, якщо можна отримати це в 2 рази дешевше.
Цікавий підсумок, до речі. Влучно ти згадав про Україну, бо я якраз хотів з тобою поспілкуватися так само і про ідею твого проєкту співпраці в плані вітряків офшорних між Україною і Тайванем. Але це вже на наступний епізод нашої програми. Дякую тобі, Глібе, за розмову і дякую вам, друзі, що слухали нас. Ми не прощаємось із гостем. Як завжди, друга частина нашого інтерв'ю буде доступна наступної п'ятниці о 21:00 за Тайбеєм. Шукайте НаЗв'язкуТайванщина на ваших подкаст-платформах і на YouTube. Також підписуйтесь на Українську службу Міжнародного радіо Тайваню в соціальних мережах і стежте там за новинами Тайваню і українсько-тайванських відносин. Я Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємось із вами наступного тижня.